Хлопці, остання гра, ви перемогли чи програли?
Ми тихо, тихо.
Перемогли, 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 перемогли.
По дуже великій случайності програли.
Окей. Як думаєш, що пішло не так, що от підкоректувати треба на наступну гру?
Прийом.
Ну,
Прийом треба приймати. Приймати хорошо м'ячі, щоб можна було далі його розігрувати.
Угу.
more passion, more passion.
Окей.
Да, і не нервувати саме головне.
Focus passion.
Да.
Окей. Скажи, будь ласка, от коли кризова ситуація, як ви виходите з неї?
More passion просто треба passion. І коли passion є, то класно, коли драйв, заряд, емоції. То треба просто, да, треба гарно вивозити всі такі ситуації стресові на позитивчику, дай так.
Все, понял. Страсть.
Що означає для вас участь в цьому турнірі?
Гарний час з друзями.
100%.
Винести пару команд не вийшло, а наступний раз пуф, да?
Ні, ця гра показує, що є до чого йти. Ну, турнір, є куди рости і мотивація рухатися далі.
Є рости, є рости.
Як тренуєтесь?
Так точно.
О.
Тренуємося м'ячом волейбольним і сіткою.
Да, ми вже
Футбольним не пробували? Попробуйте.
Не практикували, як чесно.
Ну, футбол тільки.
Так точно.
Окей, дякую.
Все, йо.